Чи знаєте ви, що спільного між бубликом та чашкою з ручкою? Ну, окрім того, що під час обіду можна насолоджуватись смачним бубликом, запиваючи його ароматною чашечкою кави. На перший погляд, бублик і чашка абсолютно різні предмети. Однак з точки зору топології вони мають одну і ту ж структуру. Тор. Ні, не скандинавський бог грому і навіть не персонаж коміксів Марвел. Тор – це поверхня, яка утворюється при обертанні кола навколо прямої, що лежить у тій самій площині, але не проходить через його центр. Бублик є класичним прикладом тору. Топологічно бублик і чашка з ручкою мають один отвір, що робить їх еквівалентними. Це означає, що один об'єкт можна безперервно деформувати в інший, не розриваючи і не склеюючи його. Незалежно від геометричної форми, топологія розглядає об'єкти за кількістю отворів і зв'язністю, що визначає їхню спільну структуру. Гомеоморфізм – це взаємно однозначне і зворотне відображення між двома топологічними просторами, яке зберігає їхню структуру. Інакше кажучи, два об'єкти є гомеоморфними, якщо їх можна перетворити один в одного шляхом неперервних деформацій.